Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами вівторка, 20 грудня. В студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску. Перші дитячі документи. Відтепер у Кривому Розі їх вручатимуть єдиним пакетом. Сім'я для дитини. У місті за рік створено 5 прийомних родин і 2 дитбудинки сімейного типу. Результат соцпартнерства. На житломасиві 44-го кварталу сьогодні відкрився оновлений сквер. Кілька тижнів тому міська влада та управління юстиції підписали меморандум про надання документів новонародженого одним пакетом. А сьогодні перший такий пакет вже вручили. Щасливого батька привітали і наші журналісти.
Свідоцтво про народження, ідентифікаційний номер, прописка, соціальні виплати та електронна черга до садочка. Валентин Дашко отримав усі ці документи на доньку Катрусю, прийшовши до центру адмінпослуг. Щасливий тато має старшого сина, тож знає, скільки мороки було раніше з отриманням документів.
У нас как бы с супругой разные приписки. Ну, живем мы, конечно, в Кривом Роге, просто так получилось в жизни. И понятно, что на первого ребенка было это все тяжело оформить, потому что <clears throat> нужно было собрать всякие справки, допустим, с моего места приписки, что мы там не оформляли, а именно собираемся оформить здесь, то, конечно, единое окно намного приятнее. Ты пришел, здесь все оформилось, все обзвонилось в одном месте, и просто через некоторое время ты получил этот пакет документов.
У місті розробляють варіанти надання інших послуг одним пакетом, адже це дозволить криворіжцям значно економити час.
В стадии разработки у нас такие единые пакеты и для получения там земли для воинов АТО и много-много других наработок, чтобы не за каждой услугой ходить 10 раз надо будет в наши регистрационные органы, в центры, в ЗАГСы или еще куда-то, чтобы можно было один раз подойти и получить полный пакет документов.
Планується, що усі документи на немовля можна буде оформити за 10 днів. Дар'я Ворона, Андрій Абрамов, програма «Місто».
І тему продовжимо з гостею студії. Це Наталія Романовська, начальник управління з питань надання адміністративних послуг виконкому міськради. Розкажіть детальніше про цю послугу. Напевно, що батьки, у яких цього не було, так до того моменту дуже мріяли про таке.
Тепер, за бажанням, звичайно, батьків, вони можуть звернутися в центр наш адмінпослуг або в наші територіальні підрозділи центру, які розташовані во всіх районах міста.
Ваш спектр, він ширший, аніж буквально нещодавно також з'явилася нова послуга у пологових будинках. Отримувати вже свідоцтво про народження можуть мами.
Звичайно, наш спектр значно ширше. І крім того, для багатодітних сімей вони можуть також здати документи до центру адмінпослуг для отримання документів про пільги. От. І для цього достатньо написати заяву, надати відповідні необхідні документи, і адміністратор центру сам, без участі заявника, виконає всі ці процедури.
Заявником обов'язково повинна бути мати дитини, бо дуже часто після пологів жінки почуваються себе не надто активно, аби крокувати установами.
Ні, звичайно, ні. Ні, не обов'язково мама може бути. У нас навіть сьогодні перший пакет отримував батько.
Угу.
От, тому може звернутися вам.
Але заздалегідь.
Термін виконання цієї послуги комплексної 10 днів. До 10 днів, я можу сказати навіть. Для того, щоб раніше отримати всі ці документи, необхідно було не менше 30 днів, не менше місяця.
Які ще послуги у напрямку спрощення, так, оцих всіх бюрократичних і документальних справ зроблено саме у цьому році?
Значить, на сьогодні ми дуже багато працюємо над питаннями підвищення клієнтоцентричності функціонування нашого центру надання адміністративних послуг. Тобто, щоб в хорошому смислі чиновник повертався навколо нашого клієнта, для того, щоб було зручно людині отримувати послуги, щоб ми йшли до нашого відвідувача, замовника, а не вони йшли до нас. І тому ми відпрацьовуємо зараз цілу низку питань. І на сесію міської ради, яка відбудеться завтра, ми підготували проект рішення впровадження нових технологій муніципального менеджменту в центрі адмінпослуг. Це передбачає, перш за все, можливість замовнику звертатись до нас в електронній формі і отримати в електронній формі цілу низку послуг. Крім того, у нас вже є цілий ряд послуг, які у нас відпрацьовано, і надання їх спрощено. Це такі послуги, як ну, от одним пакетом, те, про що ми говорили сьогодні, це комплексна послуга. І ми не зупиняємося тільки на цій життєвій ситуації.
Для бізнесу також є такі єдині пакети якісь?
Народження. Ми сьогодні відпрацьовуємо цілу низку таких єдиних пакетів.
Угу.
Допустим, оренда комунальної власності, це для бізнесу, або питання оформлення реклами. Крім того, питання клієнтоцентричності – це адаптація центру, більша адаптація центру до людей, які з особливими потребами, з вадами зору і слуху. Це, крім того, ми зараз працюємо над питаннями розробки приложення до мобільних пристроїв.
Дуже цікаво і для підприємців, і для молоді, активних користувачів.
Да. Звичайно, да.
А у які строки планується це?
Ну, ми в наступному році, саме в цьому проєкті програми, про який я сказала, це також у нас відображено. Хочу сказати, що цей рік у нас був роком Такої мощної реформи адміністративних послуг. І саме завдяки міському голові Юрію Григорійовичу Вілкула в цьому році було зроблено дуже багато з питань реформування адміністративних послуг в нашому місті. Ми отримали дуже значні повноваження від юстиції, міграційної служби з питань, які стосуються реєстрації нерухомого майна, бізнесу, які стосуються реєстрації місця проживання. Крім того, можливості отримання повноважень по наданню послуг Держгеокадастру. І з цих питань у нас уже ну, з моменту надання цих повноважень, а це квітень-травень минулого, ну, цього року, з цих питань вже звернулося більше як 250 тисяч криворіжців.
От щодо кількості звернень.
Да.
Не так давно у Кривому Розі працює не тільки центр надання, який знаходиться у центрі міста, так, а й територіальні центри. Вони мають такий самий функціонал?
Вони мають той же самий функціонал, крім того, що там не надаються послуги, які стосуються Держгеокадастру. Через низку питань, які пов'язані з тими вимогами, які існують до надання цих послуг.
Дякую вам за корисну і цікаву розмову. Дуже мало часу у нас. Сподіваємося, що клієнтоцентричність – це той фундамент, на якому і надалі буде стояти центр.
Дякую.
Дякую. І ще у продовження теми звільнити громадян пільгових категорій від сплати адмінзбору. З такою ініціативою виступає нардеп Костянтин Павлов. Незмінна складова додаткового фінансового стягнення закладена у сумі сплати послуг реєстрації місця проживання, нерухомості, паспорта. Ці та інші питання, пов'язані з широким спектром адміністративних послуг, обговорювалися на зустрічі з народним депутатом з представниками міських та районних підрозділів. На початку своєї діяльності центр був установою виключно для підприємців. Сьогодні обслуговує всіх громадян. Система надання адмінпослуг у нашому місті визнана однією з кращих в Україні. Є чим пишатися та є й куди рухатись. Розбудовувати розгалужену і зручну організацію було питанням не з легких. Днями колектив працівників міського центру та районних підрозділів зібрався у повному складі на дружню зустріч з нині народним депутатом, а до цього активним учасником модернізації центру.
Очень приятно вернуться в ту атмосферу, когда 10 лет назад я имел честь работать рядом с этим коллективом в период развития, становления, именно предоставления административных услуг. Тогда количество этих услуг было 144.
Нині тут надаються понад 420 послуг. Сьогодні центр – це сучасна клієнтоорієнтована система. Із очевидних здобутків на шляху подолання бюрократичних стереотипів – економія часу клієнтів. За словами працівників центру, 2016 рік став великим кроком в напрямку електронних форматів і роботи з замовником на відстані. Амбітні плани, про які разом мріяли на старті, стали реальністю, та працювати є над чим.
Мы обсудили те проблемы, которые существуют еще в законодательном поле, в административном поле, что в свою очередь позволит наверняка путем внесения изменения и законодательной инициативы улучшения развития административных услуг.
Одна з них – звільнити громадян пільгових категорій від сплати адмінзборів. Їх стягують при оформленні послуг реєстрації. Спілкуючись з тисячами людей, адміністратори центру відзначають, зі змінами в законодавстві наразі очевидна плутанина з розміром збору. Держмито регулюється різними законами і постановами Кабміну і не передбачає жодних послаблень для уразливих верств населення. Серед питань, що викликають хвилювання самих працівників, реальний розмір зарплати держслужбовця, підвищення пенсійного віку, законодавча підтримка підприємців, які все ж залишаються найвірнішими клієнтами центру надання послуг. Загалом зустріч пройшла в неформальній атмосфері цікавого і корисного для всіх спілкування. Складних і суперечливих моментів у спільній кропіткій роботі було чимало. Та коли мети досягнуто, труднощі згадуються з посмішкою.
То, что этот сегодня коллектив Центра административных услуг молодой, говорит о том, что действительно людям работать интересно, на них лежит очень большая ответственность, это общение с людьми, это большая ответственность в плане того, что человек, который приходит со своей потребностью, он должен уходить домой с чувством именно, что его проблема, его вопрос, он в стадии решения или решен.
До слова, в колективі енергійних та привітних працівників центру поки що лише один чоловік. Втім, компетентним і готовим до роботи фахівцям тут раді завжди. Анна Паукова, Іван Баранов, програма «Місто». 39 криворізьких сиріт знайшли нові сім'ї у цьому році. Ще стільки ж залишаються під опікою держави. Завдання, яке ставлять перед собою працівники служби у справах дітей – знайти родину для кожного маленького криворіжця, обділеного долею. Тему продовжить Тетяна Васильєва.
Як тільки стає відомо, що дитина у скруті чи небезпеці, громада міста об'єднує зусилля для її порятунку. Цьогоріч майже 40 сиріт усиновлені, 36 громадянами України, інших дітей всиновили закордонні батьки.
Як правило, на усиновлення люди бажають взяти малу дитину. Сьогодні на обліку у службах у справах дітей перебуває 24 людини, які бажають взяти діточок до 3 років.
Старших дітей-сиріт чи без батьківського піклування передають інші форми сімейного виховання. 5 нових прийомних родин і 2 будинки сімейного типу створені в місті у 2016-му. Всього у Кривому Розі 57 прийомних сімей та 12 сімейних будинків. Їх постійний супровід дає спеціалістам право говорити. Всі понад 160 вихованців проживають у безпеці та мають нормальні умови для розвитку. Чимало випадків, коли прийомні батьки всиновлюють дітей.
Це дуже гарна позитивна тенденція на протязі багатьох років. І вони знову виявляють бажання і беруть на виховання в сім'ї саме дітей, які цього потребують.
Але зберігається й інша тенденція. Цьогоріч у пологових будинках міста було залишено 18 немовлят. Їхня доля на сьогодні така.
Чотири дитини усиновлено, передано під опіку чотири дітей, одну дитину влаштовано до дитячого будинку сімейного типу і 8 перебувають в будинку дитини, а одна ще перебуває у лікарні.
Нині лише 39 неповнолітніх криворіжців залишаються під опікою держави. Ще понад 100 дітей тимчасово під наглядом вихователів двох центрів психологічно-соціальної реабілітації. У службі дякують усім небайдужим городянам, які телефонують на номер 74 46 91 і допомагають врятувати дітей від всіляких загроз.
Я запевняю всіх, що жодна дитина в нашому місті не залишиться без уваги тих людей, на допомогу яких вона в той чи інший час буде потребувати. Треба буде медична допомога, надамо медичну допомогу. Треба буде помістити її в центр соціально-психологічної реабілітації. Хочу сказати, що дуже гарні умови там створені.
Тетяна Васильєва, Артемій Мельник, програма «Місто».
Алкоголь з молоком матері. Такою їжею нагодувала своє дев'ятимісячне немовля 26-річна жінка. Мешканка Апостолового приїхала до Кривого Рогу 3 місяці тому сама з неблагополучної сім'ї. Від алкоголю свого часу померли її батьки, дитину виховує одна. Та не надто дбає про маля. З отруєнням алкоголем немовля потрапило до лікарні. У справу втрутилися соціальні служби та поліція.
Лікар повідомила про те, що алкоголя не настільки було багато в організмі матері. Сама мати сказала про те, що вона випила літр пива, але по ознакам алкогольного сп'яніння було явно видно, що вона більше алкоголю випила, тому що була хитка хода, невнятна мова. Тепер матір будуть перевіряти соцслужби, в яких умовах проживає дитина. І якщо буде виявлено, що умови неналежної якості, то матір можуть лишити материнських прав. Це дуже серйозно.
У сквері посеред житломасиву на 44-му кварталі від сьогодні нове життя. Завдяки програмі соціального партнерства між містом та компанією «Метінвест» облаштована нова зона відпочинку та розваг. Задля розвитку Кривого Рогу під керівництвом мера Юрія Вілкула договори соцпартнерства з підприємствами укладаються з 2010 року. Про новий сквер Юлія Стахальська.
Юлія із синочком прогулюється новими алеями скверу на вулиці Бутлерова. Місцеві вже встигли оцінити перевтілення.
Конечно, помним, другим очень хорошо, но площадка немножко маленькая для нашего количества детей. Все изменилось, плитку положили, лавочки, мусор уже есть куда, мусорные ящики, качели, не нужно никуда ходить.
В заброшенном состоянии. Лет 15. Ну, ничего не было.
Фонтанчик стоял, не работал. Качель не было, чистоты не было, лавочек не было.
А тепер усе це є. Поряд з гойдалками ще й ялинки, які вже натякають на святковий настрій. І не лише вони, а й веселий дідуган із білою бородою та онучкою, новорічні пісні, привітання та подарунки від дорослих, які доклали максимум зусиль для відтворення куточка відпочинку.
Желаю, чтобы в этом сквере, в новом, вы проводили, ну, конечно, когда уже станет, наверное, тепло, как можно больше времени. Мы очень старались, и старались не только те, кто работает на Центральном горно-обогатительном комбинате, старались все, кто работает в компании «Метинвест». По программе социального партнерства мы приложили свои руки, не только руки, и душу для того, чтобы сделать вот этот сквер очень красивым. Получилось!
Вы видите и обновленные деревья, и новый свет. И, безусловно, во всем микрорайоне мы постарались сделать и дороги, и придомовые территории, спортивные площадки, детские площадки. Все в этом сквере есть.
Понад 4 тисячі квадратних метрів тротуарної плитки для прогулянок із візочками чи на підборах, більше півсотні лавочок для задушевних розмов у літні вечори, 35 квітників для яскравих селфі з дітьми чи друзями. Аби створити усе це, центральний комбінат групи «Метінвест» вклав 3 мільйони гривень. Буквально за кілька місяців сквер змінився до невпізнаності. Згодом в районі планують назвати цей зелений куточок сквером молоді центрального комбінату. Юлія Стахальська, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Новий БілАЗ поповнив парк техніки північного комбінату. 130-тонна машина працюватиме на першотравневому кар'єрі. Про перші вантажі, перевезені новою технікою, та амбітні плани підприємства – наш наступний сюжет.
Надійний – це лише один з багатьох епітетів, яким можна нагородити цього 130-тонного гіганта. Новенький БілАЗ тепер знаходиться в арсеналі працівників північного комбінату. Він колеситиме дорогами першотравневого кар'єру. Автомобіль «Гігант» стане надійним помічником у виконанні амбітних планів у 2017 році.
Буквально за 2 года мы должны выйти на рекордные 15 миллионов тонн концентрата общего по Северному горно-обогатительному комбинату. Поэтому уже в этом году мы приступили к реализации самой масштабной инвестиционной программы за последние 10 лет.
У 2017 році північний комбінат інвестуватиме у виробництво 2,5 мільярди гривень.
Миллиард гривен на капитальные ремонты оборудования, полмиллиарда гривен будет потрачено на запуск второй очереди циклично-поточной линии Первомайского карьера, а оставшиеся деньги на ремонты зданий и сооружений, ну и, конечно же, приобретение нового оборудования.
Нове обладнання – це й нові білази. У прийдешньому році північний комбінат матиме 12 нових 130-тонників, а ще нові бурові верстати, екскаватори, бульдозери та іншу техніку. Усе для того, щоб і виробничі показники були на висоті, і робітники працювали з комфортом.
Работы ведутся, они будут вестись, комбинат жил, живет и будет жить, будет давать свою продукцию и свои планы в объеме 15 миллионов он обязательно достигнет в ближайшее время.
У тому числі і завдяки цьому надійному білазу. Його робочі будні вже розпочались. Олег Хендриксон, Вадим Діденко, програма «Місто».
Підприємство «АрселорМіттал Кривий Ріг» виграло спір у Вищому господарському суді України. Як повідомила сьогодні прес-служба АМКР, касаційну скаргу підприємства задовольнили у повному обсязі. Постанова Дніпропетровського апеляційного суду відмінена. Без змін залишено рішення Господарського суду Дніпропетровської області. Прокуратурі відмовлено в позові про відшкодування АМКР збитків, нанесених державі внаслідок порушення вимог природоохоронного законодавства. Йдеться про суму у понад 72,5 мільйони гривень. Це ще не всі новини на сьогодні. Дивіться далі про таке. У групі ризику на підлітків та молодь орієнтована ефективна програма благодійного товариства «Мережа». Диво на склі. Роботи криворізького майстра Василя Пилки замовляє Державна Штутгартська галерея. Різдвяне свято у Криворізькому цирку стартувала нова програма. Підлітки і молодь Кривого Рогу повинні мати вільний доступ до інформації про ВІЛ, безкоштовного анонімного тестування і терапії. Активісти проєкту «Тінерджайзер» благодійного товариства «Мережа» разом з представниками міської влади і медицини розробляли стратегію спільних дій. Марина Куть далі.
Посилити роботу з підлітками представників благодійного товариства «Мережа» спонукали результати проведення Європейського тижня тестування на ВІЛ у Кривому Розі. Великою частиною нововиявлених ВІЛ-позитивних були молоді люди віком від 18 і до 29. Це саме той вік, коли особисте життя надто бурхливе та пошук єдиного і єдиної не завжди буває захищеним.
Основной путь передачи ВИЧ – это половой путь передачи, и очень важно понимать, что люди, которые заботятся о своем здоровье, а это должен быть каждый, каждый человек, каждый гражданин, он должен понимать, что важно тестироваться, знать информацию про свое здоровье, не бояться этого.
Кожна молода людина у нашому місті сьогодні повинна знати, де вона може пройти анонімне безкоштовне тестування на ВІЛ, куди їй звертатися у разі позитивної відповіді тесту, яким чином має змінитися її життя. Відповіді на всі ці і ще на безліч інших питань, що стосуються життя з ВІЛ, можна дізнатися сьогодні від активістів проекту «Тінерджайзер». Вмотивовані молоді люди, отримавши необхідний багаж інформації, зрозумілою мовою і власним прикладом, можуть донести її до своїх ровесників. Сьогодні жахатися від ВІЛ-позитивних людей і не знати свого ВІЛ-статусу – верх невігластва. Такий головний меседж має бути почутий абсолютною більшістю криворізької молоді, говорять активісти.
Я живу как обычный подросток. Я просто привержен к АРТ-терапии.
И внешне во мне ничего не поменялось. Я своим бы друзьям посоветовал пройти тест на ВИЧ, так как лучше быть проинформированным и быть уже на АРТ-терапии, чтобы она не развивалась дальше в СПИД.
Серед молодих людей, учасників круглого столу, були ВІЛ-позитивні, хоча зовні їх не можна було відрізнити від інших. Сучасні вони свідомо відкривають свій ВІЛ-статус, аби розповісти друзям і одноліткам про ВІЛ із середини проблеми.
Мы сейчас просто как бы адвокатируем свои права и ходим по школам, там проводим всякие тренинги, плюс всякие мероприятия, мобилизируем подростков к работе.
В нашому місті вже кілька медичних закладів отримали статус «Лікарня дружня до молоді». Там кожен підліток віком від 14 років чи молода людина може анонімно, без згоди батьків, пройти тестування на ВІЛ і отримати консультацію. Детальнішу інформацію готові надати в благодійному товаристві «Мережа», що знаходиться за адресою вулиця Мистецька, 2. Марина Куть, Микита Бабенко, програма «Місто».
Поділилися добром під Новий рік. Викладачі і студенти Донецького національного університету економіки і торгівлі імені Туган-Барановського завітали з новорічним мюзиклом до вихованців школи-інтернату номер 9. Про казкові перевтілення і вірну дружбу в нашому сюжеті.
Добро завжди породжує добро. 2 роки тому криворіжці зігріли гостинністю донецький виш «Переселенець», а нині вже студенти і викладачі університету економіки і торгівлі дарують тепло малечі 9-го інтернату.
Мы не случайно выбрали именно данное заведение, потому что здесь представлены дети, которые, несмотря на свой юный возраст, уже, скажем, хлебнули горе от этой жизни. Поэтому хочется как-то сделать мир краше.
У Донецькому виші з криворізькою пропискою зимова сесія вже завершилася, а тепер триває начитка лекцій другого семестру. У цей відповідальний для закладу період артисти-аматори не полишали передсвяткових репетицій.
Готовимся мы точно так же, как и к предметам. Мы совмещаем это, конечно, очень тяжело, потому что и учить нужно, и выступать хочется, поэтому всеми силами мы пытаемся везде выступать и учиться. Ну, посмотрим, вышли на стипендию или нет.
У зимові свята дивани переводяться. В одному хороводі з малечою інтернату кружляє поважний директор Інституту обліку і фінансів, він же Дід Мороз. Викладач кафедри готельно-ресторанної справи перевбралася у костюм зими. Її декан новий 2017-й. А фея з чарівною паличкою насправді викладає студентам маркетинг і міжнародну економіку.
Ми сьогодні бажаємо привітати дітвору і принести їм трошки свята, щоб вони зрозуміли, що вже наступає Новий рік.
Під Новий рік в інтернаті завжди багато гостей, говорить його директор Олександр Кутаєв. Але друзів донеччан тут чекають з особливими почуттями.
Очень приятно, что в этот день прибыли, ну, очень дорогие для нас люди, потому что они представляют и Донецкий регион, в котором мы неоднократно были с нашими воспитанниками.
Підтримали ідею вузівців і члени громадської організації внутрішньо переміщених осіб «Егіда». Не так давно всі ці люди змінили статус наших східних сусідів на статус земляків. У більшості, говорять, період адаптації минув нескладно.
Перемены – это не всегда плохо. Иногда перемены – это, наоборот, к лучшему. Наш вуз больше сплотился, все более дружнее стали.
Відсьогодні коло друзів у донеччан стало ще більшим. Щирість, талант і цукерки зробили свою справу. Марина Коть, Володимир Нестор, програма «Місто».
Мистецтво криворіжця підкорює світ. Художник Василь Пилка отримав пропозицію від німецької Штутгартської державної галереї щодо створення серії робіт на склі. Мова йде про алмазне гравірування картин митця 16 століття Альбрехта Бюрера. Інша ж серія «Віра» на прохання папи римського Франциска нині привезена до Кракова на різдвяні та новорічні свята. Біблійський мотив, унікальна техніка гравірування на склі криворізького майстра набуває популярності в Європі. Василь Пилка каже, початком до перемовини з німецькими галерейниками стала цьогорічна виставка в українському парламенті.
Выставка успешно прошла в Верховной Раде Украины, где присутствовали все наши депутаты Константин Павлов и Александр Юрьевич Вилкул и Андрей Гальченко. Немцы мне по электронной почте прислали фотографии, наблюдая за моим искусством, и задали мне вопрос, приславши фотографии Альбрехта Дюрера работ, смогу ли я на стекле выполнить коллекцию таких работ. Я им отправил фотографии, где работы держу в руках. Они были восхищены, и сейчас готовятся документы на мой отъезд в Штутгартскую галерею для конкретного оговаривания по поводу их желания выполнить всю коллекцию картин Альбрехта Дюрера «Дева Мария», количество которой 15 работ.
Різдвяне свято вже у Кривому Розі. Нова циркова програма дарує казкову історію і оригінальні номери. Чим вражатиме глядачів новорічна вистава, знає Дар'я Ворона.
Така, як ти, один лиш раз на все життя.
Півтора десятка номерів, артисти від 9 років і старше, собаки, ведмеді і коні, українська автентика. Справжній творчий вертеп приготував глядачам Криворізький держцирк. Нова програма «Різдвяне свято» стала поєднанням українського колориту з цирковою класикою. У програмі беруть участь цілі династії, наймолодші з родини, втім, зривали шквал оплесків.
Мы работаем всю жизнь. Это у нас династия спортивно-цирковая. Мы спортсмены, мы артисты. Кстати, действующие спортсмены до сих пор, тяжелые атлеты.
І ще цікаво було виступати в цій виставі за те, що вона пов'язана з українським фольклором. І було дуже приємно, що наш номер, він якраз і говорить про те, що це силачі.
Аколови – криворіжці, як і ці юнаки з колективу Space Elements. Хлопці – чинні чемпіони Європи. Зимові дива прийшли і до них. Гімнасти дебютували у цирку.
На соревнованиях выступаешь перед судьями, на оценку выступаешь, а здесь выступаешь для людей, выступаешь для себя.
и даришь людям радость и хорошее настроение.
Сильні, мужні, витривалі – такими були українські козаки. Гопак і досі вважають унікальним напівбойовим танцем. Запорожці могли запросто майстер-класи проводити, як у сідлі триматись та з батогом поводитись. Збереглись ці навички і у нащадків. Джигитівка та гра з хлистами добре вписались в українську різдвяну історію.
Вот трюк у нас Ваня сегодня ехал, когда он полностью сбоку лошади свешивается. Таким образом, казаки в поле укрывались за конем от пули. То есть визуально, с одной стороны, лошадь сама скачет.
Свята без гарного настрою бути не можуть. На манежі клоунське тріо, яке полюбилось Кривому Рогу.
Ми зробили для цього шоу нові репризи. І для нас ну, трохи хвилююче, як вони підуть, тому що ми робили від чистого серця. Кожне місто – це якась ну, специфічний гумор. Наша нижче? Наша. Ну, добре. Це специфічний гумор. А криворіжський глядач, він, знаєте, він дуже душевний і він дуже теплий.
Дуже весело, дуже приємно. До речі, вас зі святами. Це вам, будь ласка.
Все добре, все дуже добре.
Спеціально до свят режисер цирку Зоя Кавац написала казкову історію, тож артисти відчули себе ще й акторами, перевтілюючись в нові образи. Дар'я Ворона, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
І це все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. З вами була Анна Паукова. За хвилину дивіться новини спорту з Олегом Ендриксоном. На все добре. Бережіть себе і тих, кого любите.